Забезпечити права засуджених, запобігти можливим злочинам і втілити на практиці реформу кримінально-виконавчого законодавства. Такі напрями були основними в роботі Державної пенітенціарної служби протягом минулого року. Яких результатів вдалося досягти і з якими проблемами зіштовхнулися, про це мовилося на підсумковій нараді в обласному управлінні. Побували на ній і наші кореспонденти.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого, порівняно з попередніми роками, кількість в'язнів у виправних установах області суттєво зменшилася. Про це під час підсумкової наради повідомив начальник управління Державної пенітенціарної служби Володимир Павлів. На цей час в області нараховують дев'ятсот сімдесят осіб, засуджених чи взятих під варту. У минулому році цей показник становив понад півтори тисячі. Причина – проведення амністії та пом'якшення кримінально-виконавчого законодавства, завдяки чому у багатьох випадках суди заміняють позбавлення волі на більш м'які види покарань. Завдяки реформам цьогоріч було суттєво збільшено перелік прав засуджених.
Було збільшено, так би мовити, їхні права, зокрема право на телефонні розмови, на доступ до світової мережі інтернет. Також така якби новинка, у дві тисячі чотирнадцятому році було дозволено засудженим до довічного позбавлення волі, які в нас утримуються шість чоловік на сьогоднішній день. Такі засуджені отримали право на довготривалі побачення з родичами.
Головним досягненням керівник управління вважає те, що протягом року, незважаючи на складну політичну та економічну ситуацію в державі, у в'язничних закладах забезпечено надійну охорону. Це запобігає можливим злочинам і перешкоджає проникненню на територію заборонених предметів чи наркотичних речовин. Складнішою є проблема покращення виробничого потенціалу підприємств, які діють у колоніях, та працевлаштування засуджених.
Загалом, якщо брати від, відсоткове співвідношення товарного плану, товарного випуску продукції ми досягли на рівні вісімдесят шість відсотків, а збут, реалізація виготовленої нами продукції складає вісімдесят три відсотки від доведеного плану.
Саме завдяки виробничим майстерням на території колоній забезпечується краще харчування та побутові умови. Зараз в установах виготовляють меблі, ковані декоративні вироби, сувенірну продукцію. В управлінні працюють над тим, щоб знайти ринки збуту не лише в Україні, але й за кордоном.
Тобто металообробка і деревообробка, які будуть виготовлятися для попиту за кордоном. Тому що дешева робоча сила дешевіє собівартість виготовленої продукції і дає нам нові можливості реалізації даних видів продукції.
Загалом, звітують в управлінні, протягом року було створено п'ятдесят сім додаткових робочих місць для засуджених та освоєно дванадцять нових видів продукції. У цьому році показники планують суттєво покращити.